Злодійства російських окупантів на захоплених українських територіях давно вже нікого не дивують, але немає такого дна, яке неможливо пробити. Не дарма путінська Росія бачить себе правонаступницею Сталінського Радянського Союзу, чиї офіцери варварськи пограбували у 45-му році геть усі музеї Західної Європи. Отже, за даними російських ЗМІ, у Москві виставляють на аукціон картину українського художника Івана Айвазовського "Місячна ніч". Аукціон має відбутися 18 лютого. Початкова ціна 100 мільйонів рублів. Нюанс: картина у міжнародному розшуку. Російські окупанти просто викрали її з музею у тимчасово окупованому Криму. І це лише одна з 52 картин, які з 17-го року розшукує Інтерпол. Таким чином, Російська Федерація відкрито нехтує міжнародним правом, адже згідно з конвенцією ЮНЕСКО 70-го року вивезення культурних цінностей і передача права власності є забороненою, нагадав колишній прокурор Криму Гюндуз Мамедов.